Доброго дня! Загальний розклад. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Закінчення певного періоду, етапу, зцілення ситуації, коли в вашому житті були присутні треті особи. Люди, які негативно впливали на ваші стосунки, на вас загалом, на можливості досягнути бажаного. Тримали вас в ілюзії, в страху, невпевненості, безгрошів'ї, бідності. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Відсікання, розуміння, отримання інформації, можливості, шансу, пропозиції, власна справа, власний бізнес. Зрозумієте, яким шляхом вам діяти, щоб покращити ситуацію. Можливо, отримаєте інформацію від знайомого чоловіка, підказка, чим вам зайнятися, ну або пропозиція. Не пасуйте, вам радять по відношенню до того, що буде відбуватися. Зрозуміло, що, можливо, ви все ж таки не будете вже і сподіватися навіть, але руйнуйте лінь і небажання проявлятися. Апатія, невпевненість в тому, що відносно от інформацію, пропозицію, шанс, що це для вас результативно. От не потрібно, руйнуйте небажання використати даний шанс. Вам говорять, що це саме ваша доля. І згодом, з часом, якщо ви будете боротися, підете в нове починання, будете активно проявлятися, зрозумієте, що це саме той шанс, який кардинально трансформує ваше життя. Можливо, навіть хтось зможе змінити місце проживання, яким чином придбає новий будинок, купить машину, досягне того, чого бажав, але не мав ресурсу, не мав можливості, не мав шансу. Ну і зможе зайнятися саме тією справою, яка буде наповнювати загалом. Або дана справа буде саме тією справою, тобто бізнес, власна справа, тим, чим ви будете займатися, буде наповнювати вас. І ви будете відчувати задоволення не лише відповідно до результативності, результату, який ви будете отримувати, а й по відношенню до самої діяльності. Ви зрозумієте, що це саме те, що приносить вам наповнення.
Можливо, для когось це от власний бізнес, керувати своїм життям, власними зусиллями. Ви подолаєте сумніви, страхи, можливо, ілюзії, що не досягнете, не здобудете. Ви самодостатня людина. Або вам радять, якщо ви знаходитеся в страхах і в сумнівах, то додаткові знання отримайте. От ключем до того, щоб ви досягнули самодостатності і впевненості, є додаткові знання, а не апатія і негативні думки, що не зможу, не досягну, зможете. Дійте активно. І крок за кроком здобудете. І зможете вийти з бідності і безрезультативності. Дякую.